Доброго вечора. Роблю смака, не хватає мені п'ятдесят центів, хочу до... доварити, коротше, кусок п'ятдесят п'ять центовий, бо ми закривало колеса за мототрактором. Та думаю, як би вчинити приціпноє і то-то зварити, чинити, доточити. Роблю потихо. У кого яка погода, ну напишіть. У нас нині рано було мінус один, а на завтра рано кажуть мінус два. У нас уже ось так зазеленіло, вже вечір, вже у нас двадцята нуль два. Всім гарно дякую.